До нашого ефіру вже доєднується Валентин Літвінов, аналітик Центру досліджень продовольства та земельного користування Київської школи економіки. Пане Валентине, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава, вітаю.
Ми з вами насправді маємо гарний привід для розмови. Серед цього всього, що відбувається, в нас є і хороші новини. Зокрема, у 2024 році виручка українського агросектору склала майже 24,7 мільярдів доларів. Це другий показник за всю історію України. Про це сказав міністр агрополітики Коваль, повідомляє прес-служба профільного міністерства. Він додав, що торік українські аграрії змогли забезпечити 59% валютної виручки в країні. І за словами міністра, 400 мільйонів людей у світі залежать від українського продовольства. І розкриваючи український потенціал, цю цифру можна збільшити до 600 мільйонів. Академік НАН України, заступник директора Інституту аграрної економіки Микола Пугачов розказав, що минулого року Україна встановила нові рекорди з постачання деяких видів агропродукції. Зокрема, збільшила обсяг заморожених ягід і фруктів на 20% порівняно з попереднім. Також суттєво зріс експорт цукру до 750 тисяч тонн. Я аж перевіряю на всякий випадок, чи знову десь не обмовилася, бо для мене ці дані вражаючі. Але от запитаюся, як у вас, як у експерта, як можна пояснити рекордні показники?
Справа в тому, що, по-перше, був гарний врожай саме цих культур, тобто він не впав так сильно, як впали врожаї там зернових, що ми спостерігали, а особливо не так сильно впали, як впали врожаї овочів в Україні. І, по-друге, це доступ до ринків. Завдяки силам оборони ми маємо відносно стабільні поставки через морський коридор, що там ми мали з обмеженим все ж таки успіхом 23-го року, то 24-й рік був в цьому плані успішний. Україна, можна сказати, повертається на свої традиційні ринки. Ми зменшуємо експорт до Європейського Союзу, хоча, ну, не знаю, наскільки це гарна чи погана новина, так, і там посилюємо свою присутність у країнах, куди ми традиційно возили, да, та це там Близький Схід і там Південно-Східна Азія. А щодо там конкретних продуктів, що ви назвали, ну так, дійсно, там по цукру Україна була класично завжди доволі сильною країною, а через, ну, знову ж таки, сприятливі там кліматичні умови для вирощування буряку. Від там 23-го до 24-го року були проблеми, в тому числі з доступом до там дешевих енергоносіїв, ну там не таких дорогих, да, Доволі великий шок на ринку. І у 2024 році ситуація трошки покращилася, що дала там нашим цукровикам можливість там наростити виробництво. В першу чергу через те, що країни Європейського Союзу страждають, можна сказати, від проблем у своїй цукровій галузі. За 2 роки повномасштабної війни Росії проти України ціни на європейському ринку цукру зросли більш ніж 2,5 рази.
А те, що ми взагалі повертаємося на світовий ринок, це тренд? Тобто ми будемо далі мати такі хороші показники, чи це якесь просто таке явище цього року, як ви бачите?
Ні, швидше за все, ми будемо свою присутність зберігати, навіть нарощувати, на що ми всі сподіваємося. А перш за все, треба розуміти, що Україна, це особливо було актуально в другому році, і була певна така істерика в людей, що там може не бути продовольства на прилавках, можуть бути проблеми з постачанням їжі, зі збором врожаю. Але ми заспокоювали тоді командою і міністерство, погоджувалися, що в Україні, поки Україна є незалежною суверенною державою, українському народу голод не загрожує, ну, по дефініції, да, по визначенню, оскільки Україна виробляє по деяких продуктах 5, 6, 10 разів більше, ніж все населення України може спожити фізично. То якщо в нас не відбирають ті врожаї насильницько, то в нас проблем бути не може. І відповідно, ну, якби наразі кліматичні зміни, вони відбуваються, ми це бачимо, але поки що це не такі катастрофічні наслідки. Але далі може бути, ну, знову ж таки питання, то якщо буде все йти, як воно йде, і не буде там ніяких сильних шоків, то та Україна буде повертатися далі на свої ринки, з яких нас також намагаються вибити, в тому числі і росіяни. І будемо нарощувати далі свою присутність і поставляти, і годувати світ, отримувати гроші.
Ви добре сказали, поки є, і сподіваємося, буде українська держава, голод нам не загрожує, бо ми ж пам'ятаємо, що відбувалося, як і чим для нас обернулася радянська окупація, і нам довелося такій багатій країні пережити 3 голодомори, і це, по суті, став геноцидом українського народу, коли в нас відбирали зерно і відбирали все на світі. Тому якби від Росії нічого доброго не чекати не доводиться ніколи. А от ви сказали, Росія нас намагається витіснити з ринків. А з яких ринків? І що? Бо ми розуміємо, вони продавали українське зерно, так? А зараз з яких ринків вони нас хочуть витіснити і якими ресурсами?
А вони продавали наше зерно і продовжують його продавати, і будуть намагатися продавати далі, бо це як-ніяк там оцінюють в 2 мільярди доларів щороку з наших окупованих територій Росія має собі в кишеню, щоб фінансувати в тому числі загарбницьку війну.
Російська Федерація як країна, що провела земельну реформу ще у 2000-х, на початку 2000-х, чи 2000-й, чи 2001 рік, та Україна цього показника відстала, в тому числі завдяки зусиллям російської пропаганди. То в себе вони вели ринок землі, а в нас всякими методами намагалися зробити так, щоб цього ринку землі не було. Так ось, за ці там 25 років з 2000 року росіяни змогли стати одним з лідерів аграрного виробництва і експорту в світі. По певних позиціях вони нас доволі сильно випереджають. Наприклад, там вони забезпечують майже в два рази більше пшениці на світовому ринку, ніж Україна. Ну, бо в них і, вибачте, площі великі, і державна підтримка, дай Бог, і ще й наша краде, так.
Ще й наше краде.
То це такі, я б сказав, наші основні продукти. Це соняшник, соняшникова олія, кукурудза, соя, пшениця. От те, що ми поставляємо в великій кількості, те саме поставляє, на жаль, Російська Федерація. Вони можуть тримати нижчу ціну, в них там по деяких позиціях може і на 10, і на 15 доларів бути дешевше за тонну, що в принципі вибиває наші продукти з ринків. Ось, і вони таким чином, субсидуючи виробництво, маючи, ну, ще той запас міцності, що в них був, вони допомагають своїм виробникам, по суті, займати там, допомагали займати наші ніші на ринку. Але наразі Україна дійсно їх все ж таки намагається потіснити. Це там і індійський ринок, і китайський ринок, і країни Близького Сходу. Ось, що добре в цій ситуації, ну непогано принаймні, це те, що ці продукти, вони багато поставляються Україною, але водночас вони є і біржовими товарами. Відповідно, там, зменшення української пропозиції, воно компенсувалося іншими країнами, в тому числі через ціну, та регулювалося. Наразі Україна повертається до світових ринків. Якщо там росіяни зараз зайняли, наприклад, нашу нішу по певних продукції, намагаються найняти в Індії, то ми можемо їх нішу або іншої країни, що поставляв той самий продукт, зайняти в іншій країні, там, наприклад, в Європейському Союзі, так, або в Північній Африці. Тобто це якби доволі динамічний процес, і я сподіваюся, що там пройде там кілька років, і ну, Російська Федерація як така вже більше нічого не зможе нікому продати. Ось, і тоді ми зможемо відповідно точно повернутися на свої ринки і ще розширити присутність. Оскільки, знову ж таки, так, через повномасштабне вторгнення і блокування портів багато аграріїв зазнали великих збитків, але водночас ми відкрили для себе ринки Європейського Союзу. Європейський Союз був через це, там, ну, особливо певні країни, були не дуже щасливі.
Ось, але якби да, протестували та майбутнє наше членство в Європейському Союзі і якби нагадали, що, ну, колеги, якщо так і буде далі, ну якби вам потрібно буде все ж таки щось з цим робити, якось обдумувати.
Згадаємо Польщу.
Бо коли знову ж таки Польща входила в Європейський Союз і виходила зі своїми сотнями, тисячами гектарів яблук, то італійці страждали, але італійці не висипали польські яблуки і не кричали, що там геть поляки з Європейського Союзу. То всі ці умови прийняли і адаптувалися просто, наприклад, ну, ті ж самі італійці, вони перейшли на преміальні сорти. То Польща зайняла оці там загальні, те, що в супермаркетах найдешевше, його найбільше, а італійці переключились просто на преміальні сорти і отримали якби свій сегмент. То поляки так само, ну, будуть вимушені так чи інакше адаптуватися, просто сидіти і отримувати там мільйони доларів, чи там євро, чи злотих прибутків і нічого не робити. Ну, якби хотілося б, але ні в кого ще не вийшло в світовій історії.
Але як ми будемо входити в Євросоюз, нам доведеться йти на якісь поступки, тобто відмовитися від чогось, що ми зараз експортуємо в Європейський Союз, шукати десь інші ринки, щоб не було цих конфліктів. Як взагалі буде відбуватися оцей процес? Як
Це дуже цікаве питання, насправді, оскільки ніхто не знає, як буде Україна входити в Європейський Союз, оскільки всі ті країни, що входили в Європейський Союз, в них не було Сталіна, не було колективізації, не було голодоморів і не було господарств по 5, 7, 10 тисяч гектарів. Ось у нас це великомасштабне сільське господарство, це спадок Радянського Союзу. Ось, бо якби там українець був власником власної землі, то там би було.
був би господар, він би мав невеличке угіддя, де би собі вів, і по сучасних мірках це би був невеликий фермер, умовно кажучи.
Абсолютно.
А зараз це мікрофермер.
Мікрофермер. В українських реаліях це мікрофермер або середній фермер в європейських.
Так.
Та, ну, маленький середній фермер в європейських реаліях.
Просто наших всіх середніх фермерів назвали куркулями і вивезли на Сибір.
Абсолютно. А через це ми маємо велике комерційне, індустріальне, я б сказав, сільське господарство. І будемо шукати з Європейським Союзом порозуміння з усіма європейськими країнами, в тому числі з поляками, бо поляки можуть бути складними, але вони наші союзники, бо інший варіант в нас – це на схід, там не союзники в нас і навіть не партнери. Тому будемо шукати якимось чином там точки дотику. Як варіант, Україна може розглядатись Європейським Союзом як такий, знаєте, інкорпорований, але все ж таки зовнішньо орієнтований член, що буде відправляти все ж таки зберігати свою присутність на неєвропейських ринках, відповідно мати обмежену присутність на європейському ринку там протягом 10 років, хай буде. Ось, відповідно, за ті 10 років в нас і там структура витрат зміниться, і, можливо, якісь інші речі, Європейський Союз зміниться, бо тут якби неправильно ставити питання, чого ми великі, питання треба ставити, чого Європейський Союз досі маленький, та, я маю на увазі середній розмір угідь. І в них іде укрупнення посередньої типу, середньої земельній ділянці з 2003 року вони більш ніж два рази укрупнилися. Тобто до того ще менше буде. Тобто, то я думаю, що воно десь так і буде. Будемо намагатися, тобто розтягнути це в часі, поступово входити, бо рослинники, тут якби питання в розмірах, в тваринниках питання в інвестиціях, бо те, як в нас йде тваринництво в основному, це там господарства населення відіграють велику роль, ті заводи і ті ферми там тваринницькі, багато з них не такі модернізовані, і там є питання і щодо там безпечності, щодо якості, щодо добробуту тварин, та, що в Європейському Союзі там, ну, стандарти, хоча, знову ж таки, не всюди, там в Баварії, як мені розповідали, досі там курей і корів в домах, на дворах своїх колють, і нічого їм за це не цей, хоча це заборонено законом. Але, ну, знову ж таки, тут якби по кожному сектору можна говорити годинами насправді, але я вірю, і ми всі віримо насправді, що якщо буде політична воля, знайти ту схему, за якою ми будемо інтегрувати і наш агросектор європейський, ну, це якби просто питання вже техніки. Знову ж таки.
Ну, так, ми пам'ятаємо, була ж політична воля на початку 22-го року надати нам квоти для того, щоб ми свої товари з агросектору постачали в країни Європи. Але зараз, от, до речі, я про це згадала і хотіла вас ще уточнити, а Євросоюз, оці квоти, наскільки вони вплинули на те, що збільшилися наші продажі? І чому, і якщо Євросоюз забере ці квоти, чи воно зменшиться наші продажі?
Дійсно, в 22-му році Європейський Союз скасував нетарифні обмеження для української продукції. До 22-го року, відповідно до нашої там угоди про асоціацію з Євросоюзом, ми могли без мит, без інших обмежень поставляти певну кількість товару, там, ну, умовно, 200 тисяч тонн курятини на рік. При тому, що ми виробляємо там десятки мільйонів тонн курятини. Ось там, не знаю, 20 чи 30 тисяч тонн там іншого продукту. Все, що йде вище цієї квоти, мало бути під тарифами, що, в принципі, робили продаж нашої продукції в Євросоюзі, ну, геть таки безсенсовним. То там така була націнка, що ніхто не віз ті продукти в Євросоюз. Ось, в 22-му році європейці сказали, у вас закриті порти, у вас все заблоковане. Це, власне, те, що зараз майже не комунікується, це прикро. Ми вам надамо свої ринки, щоб ви могли продати нам. Ну, як там, ми ж не полякам продаємо на вулиці, правильно? Ми ж продаємо їх компаніям, що вже далі потім самі думають, нам відвести це там в нашу Бідронку, чи нам відвести це в порт Гданську і відправити кудись там в інші країни, так? Ось. І вони подивилися, що їм дійсно вигідна ця співпраця, особливо там логістичним компаніям, компаніям-переробникам, бо українське зерно воно дешеве і воно якісне.
То польські фермери забили тривогу. Як тільки в нас відкрилися порти вже повноцінно, то Європейський Союз відповідно почав просувати рішення, щоб скасувати оці заходи по певних продуктах і повернути на них оці квоти. Тобто без квот возити, без мит, вибачте, возити там певну кількість продуктів, потім, будь ласка, сплачуйте з кожної тонни там умовні 200 євро. Наразі така схема діє щодо 8 продуктів, куди входять яйця, мед. Я не пам'ятаю, на жаль, повний перелік, але і дійсно ці квоти вони зупиняють експорт. То цукор точно, по цукру великі питання там, але так, дійсно, і ці квоти вони зупиняють, і українські виробники, відповідно, намагаються, те, що ми чуємо по ринку, вони намагаються вести все ж таки Європейський Союз, бо це маржинальний ринок, це, ну, класний ринок для них. Ось, але те, що там, коли вони доходять до максимуму, вони везуть, відповідно, в інші регіони і там стабілізують ринки по інших країнах. Ось, наповнюють ті ринки. Насправді, те, що я ж казав, що слабо комунікується, це, власне, цей маленький нюанс і те, що зараз там європейські політики, що там не скептично налаштовані до України, так, або а часто і дружньо налаштовані до Москви, то вони комунікують це як: дивіться, українці везли, була катастрофа, ви мало отримали, буде так само. Забуваючи про те, що ми так багато везли, не тому, що там медом намазано. Там намазано медом, але не прям так. Тому що в нас всі інші виходи були зачинені. У нас Одеса була закрита, Миколаїв закритий, Херсон тоді окупований на початку 22-го, Маріуполь, Бердянськ окуповані. Якби як нам вивезти через що, ну, невідомо. Через Ізмаїл, Рені і Усть-Дунайськ, ну, вибачте, але там такі порти, що вони фізично не могли тоді нічого пропустити.
Ну так. А скажіть, та, я перепрошую, просто обмежені вже в часі, пані Валентино.
Тобто
Я просто хотіла уточнити, а як ви бачите, чи українським аграріям чого очікувати в 2025 році, і чи оці, як це вже називали, торгові війни Трампа будуть впливати на український агросектор?
торгові війни Трампа в сьогоднішньому вигляді впливати на український агросектор прямо не будуть, оскільки ми майже не постачаємо в Сполучені Штати продукти, там, продовольство, харчування. Плюс американські оці торговельні війни, власне, вони націлені більше на продукти високої доданої вартості, в продукти переробки, машинобудування, тобто такого плану. Туди явно якби не входить там борошно, ну тобто воно високої ступені переробки, але ну це не готові булочки вести, все ж таки, і не там пічі для випікання. Ось, то там якби, ну, прямо воно не торкнеться, але опосередковано торкнеться, якщо почнуть Європу теж там запроваджувати у відношенні до Європи тарифи. Щодо прогнозу на 25 рік, Міністерство аграрної політики очікує врожай краще трошки, ніж попереднього року.
Сподіваємось, що погода нам буде дозволяти зібрати більше врожаї кращої якості, так, і більшої кількості, стабілізувати ринки овочів, які зараз дуже сильно лихоманить досі. Ось. І, власне, так, цей рік, ну, минулий рік вже, перепрошую, був дійсно гарним для аграріїв. То ніхто не жаліється, всі кажуть, що нарешті ось якби, ну, вони видихнули і можуть тепер спокійно переходити там на посівну вже ярих культур 25-го року, яка, до речі, незабаром вже буде починатися. То я можу побажати аграріям тільки наснаги, відсутності великих проблем, в тому числі з персоналом, і гарної погоди.
Я доєднуюсь до ваших побажань, додам також ще від себе, і щоб росіяни десь ділися, знаєте, 10 кар єгипетських, для них це буде замало, і в контексті врожаю цього всього, тому що все-таки нашим аграріям теж довелося зіткнутися з викликами війни і переносити свої підприємства, і втрачати території, і нові землі прилаштовувати до того, аби там можна було щось отримати, якусь продукцію. Валентин Літвінов, аналітик Центру досліджень продовольства та землекористування Київської школи економіки, був з нами. Пане Валентине, я вам щиро дякую за цікаву розмову і аналіз, за ваш час.
Дякую.
Сподіваюся, побачимось з вами в наступних ефірах.